Лiра Воропаєва «Швидкі побачення». Тобі трішки за 20 і водночас вже близько 30. Який же це дурнуватий вік, правда? Наче життя тільки почалося, а тобі здається, що вже закінчується. І от саме час радіти життю, будувати плани на майбутнє, а ти чомусь сидиш вдома, кутаючись у свої спогади в надії, що вони зможуть тобі побудувати нове життя. Тільки так нічого не побудуєш. Якби тобі сказали про це раніше, може, все склалося б інакше, але вже пізно. Леся каже, що ще не пізно, тому статус в соцмережі у неї традиційно в активному пошуку. Хотіла б ти знати, кого вона шукає. Може, принца, а може, безхатька, щоб подарувати йому своє неземне кохання. Ти ж рідко заходиш до Фейсбуку, щоб зайвий раз не засмучуватися. Зінка з твого класу вже другого народила, а Оля виїхала за кордон, знайшла якогось іноземця на сайті знайомств і швидко повела його під вінець. Ось вона, справжня жіноча хватка. Хочу заміж, роблю для цього все можливе. Так, а ти що? Не хочеш? Дивишся на себе в дзеркало і не розумієш. Батьки все питають, коли онуки? А ти думаєш, про яких онуків йде мова, якщо ти ще сама дитина, хоч і з двома вищими освітами. Та, чесно кажучи, твоє особисте життя вже давно потерпіло фіаско. Тобі траплялися чи не ті чоловіки, чи, може, ти мала занадто високу планку. Не клеїлося. Провідником у світ побачень була для тебе Леся. Вона, як ніхто інший, знала, куди і в чому потрібно піти, щоб спіймати найсолодшу рибинку. Ти не дуже розуміла, чому ту рибку треба ловити. Кохання ж має знайти тебе без чиєїсь помочі. Леся бісилася, то говорила, що так ти і залишишся старою дівою, бо в сучасному світі принців не існує, а якщо хочеш бути щасливою, треба брати все у свої руки та діяти. От тільки ти діяти не вміла, тому ходила хвостиком за Леською, аби та не докучала тобі своїми розмовами про пошук того самого. Так ти й опинилася тут. Кав'ярня під назвою «Афродіта» ніби кричала, що саме тут ти знайдеш своє кохання. Лесі, правда, ще ні разу не пощастило, а вона приходила сюди вже втретє. Тобі ж здавалося, що ти навряд чи маєш більше шансів, ніж твоя подруга, та й сама ідея якихось там швидких побачень тебе трішки лякала.
Ти на звичайні побачення ходила нечасто, а тут швидкі. Що можна дізнатися про людину за одну хвилину? Хіба ім'я та колір очей розгледіти? Знаючи себе, ти навряд зможеш видавити щось, що могло б зацікавити того самого кандидата. Та який той кандидат? Ти уявлення не мала, тому сором'язливо стояла в кутку і чекала початку. Он той красунчик, нічогенький. Леська пила коктейль солодкою назвою «Пінаколада» і робила відбір кандидатів. Ти кивнула, так і не зрозумівши, чи були в подруги інші критерії відбору, окрім гарного обличчя та зачіски. Ти точно знала, що Лесчин відбір не проходять бритоголові та руді. Звісно, аргументів, які б могли пояснити такий відбір, вона не надавала. А тобі, навпаки, руді подобалися. Було в них щось особливе. У них завжди гарна посмішка і добрі очі. Але, якщо чесно, колір волосся чи його відсутність для тебе не мали ніякого значення. Головне, щоб людина була хорошою. Але твій внутрішній детектор часто давав збій, і хороші хлопці тобі ще не траплялися. Ось і тут щось пішло не так. Пролунав дзвінок, ведучий оголосив про початок і попросив дівчат сісти за столи. Ти сіла за крайній стіл ближче до виходу, щоб у разі чого мати можливість втекти. Звідси було видно всіх. Ти пильно оглянула залу. Леська сиділа зовсім в іншому кутку, тому корисних порад чекати не варто. І за своє кохання зараз ти маєш боротися сама. А чи хочеться? Дівчата поруч були такі впевнені. У однієї яскраво нафарбовані губи, інша постійно поправляла свою міні-сукню, яка так і хотіла підстрибнути вище, щоб оголити стрункі стегна. Ти ж у цьому розарії була блідою ромашкою, яка навряд чи комусь подобається. Перший хлопець виглядав досить інтелігентно. Ти посміхалася, намагаючись не видати, що туфлі тобі тиснуть, бо на розмір менші, і рівно тримала спину, щоб не здатися сутулою незграбою. Хотіла представитися чи щось запитати, але не змогла. А його монолог завів тебе у глухий кут. Ти підтримувала його наукові теорії простим «угу», та, схоже, його така відповідь не влаштовувала.
Другий кандидат прискіпливо подивився на тебе оцінюючим поглядом. Таких брутальних хлопців ти часто бачила на виїзді з міста. Вони їздили на байках і, очевидно, охоче порушували закон. Ти максимально відсунулася, упираючись спиною у спинку стільця, коли його долоня з набитим на кісточках словом «Коля» потягнулась до твоєї руки, протяжно вимовляючи: «Ну що, мала, покатаємось?» П'ятий здався тобі нічогеньким. Солідний костюм, постійно на телефоні. Ти майже нічого про нього не дізналася, але він залишив свою візитку, де було написано «Юридичні послуги». Серйозна людина, відмітила ти на листочку, ставлячи плюсик. Все ж краще, ніж Колян. Шостим з'явився тихенький хлопчина в окулярах. Він постійно поглядав у бік своєї, очевидно, матусі, що підморгувала обома очима в надії, що така тендітна дівчина зверне увагу на її хлопчика. А далі ти перестала запам'ятовувати номери. Здається, номер 13 був на підпитку. Його незв'язна мова, хоч і була кумедною, але взагалі нерозбірливою. Він обіцяв повести тебе до Одеси, бо сам він моряк, та, схоже, такі обіцянки він давав кожній. Пізніше до тебе підсів чоловік, що був на десяток років старшим, і відразу перейшов до справи, пропонуючи не тільки руку і серце, а й двох дітей, яких ти неодмінно мала б народити найближчим часом. Ти вже більше не нервувалася. Якщо перші три рази тобі хотілося справити хоч якесь позитивне враження, то решту часу ти чекала кінця, щоб скоріше втекти звідси і більше не вестися на провокації Леськи. Ти не розуміла, як люди в цьому гамірливому потоці можуть виокремити головне, як знаходять кохання і навіщо взагалі приходять. За своїми роздумами ти не помітила, як за твій столик сів інший хлопець. Він мовчав. Ти ж за весь час цих побачень не мала змоги сама вставити ані слова, тому теж мовчала. І це мовчання говорило набагато більше, ніж всі ті пусті розмови, які тобі доводилося слухати. Ти сором'язливо відводила погляд у бік, коли ваші погляди зустрічалися. Відчула, як тобі раптом стало прохолодно, і по тілу побігли мурахи. Одна хвилина здавалася вічністю.
У його блакитних очах можна було втонути, настільки вони були глибокими. І ти б хотіла дізнатися його ім'я, але було запізно. Пролунав дзвінок, і хлопець зник, а ти навіть не знала його номера. За стіл сів інший, але тобі було вже нецікаво. А даремно, бо ніхто з вас не очікував такої зустрічі. Перед тобою сидів Микита. Певно, ти б його не впізнала, якби ви зустрілися десь на вулиці. Змінився. Скільки ви не бачилися? Минуло майже 6 років. Час летить так швидко, та при зустрічі з ним у тебе все одно шалено калатає серце і пітніють долоні. Хочеться втекти. Ти занурюєшся в болючі спогади, дивлячись на нього, і це тобі зовсім не потрібно. Особливо зараз, коли ти прийшла сюди, щоб розвіятися, і чомусь тобі було соромно за те, що він побачив тебе тут. Неочікувана зустріч, з посмішкою на обличчі заговорив Микита. Так, нерішуче погодилася ти. То ти тут... Просто розважаюся. Поквапилася відповісти, щоб не здатися дурепою. Так, і я просто не знав, що ти любиш такі розваги. І я. Ховаючи очі, тихо пробубоніла ти. Ти відчувала, що говорити вам немає про що, і, на щастя, ваші довгі паузи перервав дзвінок. Це було останнє побачення, і тепер ви мали обрати, хто вам сподобався найбільше. Та чекати закінчення тобі не хотілося. Настрій було зіпсовано. Ти відшукала у натовпі Леську, яка воркувала з якимось хлопцем, і зрозуміла, що та додому ще не збирається. Добре, хоч у когось побачення вдалося. Ти накинула плащ і вибігла на вулицю. Йшов дощ. Парасолі ти не мала, телефон сів, а ти навіть цього не помітила. Повен пригод день перетворився в ніч, що не несе за собою жодних приємних сюрпризів. Чекай, ти куди втекла? Ти саме намагалася спіймати таксі, коли тебе наздогнав Микита. Там пари обрати треба, поспішно додав він. Мені ніхто не сподобався. Ну так, і мені. Може, провести? Дякую. Я сама. Я на машині. Буде швидше. Ти поглянула на годинник. Було вже близько 12-ї. Маршрутки вже не їздять, а таксистів, як назло, жодного. Ти не хотіла їхати з ним, але твої можливості дібратися додому були обмежені тільки його пропозицією.
Давай, пізно вже. Ти ще раз оглянула дорогу, на якій не було жодної машини. Озирнулася, сподіваючись, що Леська все ж згадає про тебе, але помітила лише Коляна, який палив біля входу і зиркав на тебе. Добре, неохоче, але погоджуєшся. Перед ним ти хотіла бути сильною, рішучою, щасливою. Усю дорогу він говорив про себе та своє життя, яке після від'їзду на стажування до Лондона заграло новими барвами. І ти підтримувала його розмову, вдаючи радість за нього. Посміхалася, запитувала, раділа, а на душі зрадницьки нило. Ти була б рада, якби ви їхали мовчки. А зараз відчувала себе дурепою, яка не змогла піти далі і забути про дурне студентське кохання. А він зміг. Був радий зустріти тебе. Ви вже під'їхали до твого будинку. Може, зустрінемося якось? Він кладе долоню на твою руку, і ти ледь встигаєш її прибрати. А так хотілося знову торкнутися його, знову відчути тепло його дотику на своєму тілі. Може, коротко відповідаєш і вистрибуєш з машини. Ти біжиш до під'їзду. Світло від фар освітлює тобі дорогу. Швидко відчиняєш двері, викликаєш ліфт, залітаєш у квартиру, грюкаєш дверима, ніби це може сховати тебе від нього назавжди. Повільно сповзаєш по стіні і плачеш. Схоже, твої старі рани ще не загоїлися, хоча ти й вважала, що це вже давно забутий етап. Колись давно ти уявляла вашу зустріч, і там, у твоїй уяві, ти була успішною. Мала роботу, чоловіка, дітей, але не склалося. І тепер твоя переможна промова, яку ти готувала всі ці роки, не мала нічого спільного з реальністю. Ти плачеш від образи чи то на себе, чи то на нього. Плачеш, бо всі ці роки ти, певно, чекала, хоч і казала, що готова жити далі. Готова забути і викреслити минуле зі свого життя. Але викреслити минуле неможливо. Воно існує попри всі спроби позбутися його. Ти можеш порвати всі фото, викинути його речі, але він ніколи не піде з твого серця, якщо ти йому не дозволиш. А ти не дозволяла. Ти виділила йому там окрему кімнату, у якій він всі ці роки жив і був щасливий. А ти?
Чи була щасливою ти? Ти плакала, сидячи на підлозі, і притискала коліна до грудей. Плакала, щоб позбутися відчуття, що всі ці роки минули даремно, що всі твої «ні» були лише спробою відтягнути час, щоб дати Микиті шанс повернутися. Але він не збирався, він чудово жив у Лондоні, а ти чудово плекала надію, обманюючи себе і всіх довкола. Тобі вдалося обманути всіх, навіть себе, але не своє серце. Тієї ночі ти не могла заснути. Щоразу прокручувала його слова і щоразу поверталася до того, що винним був тільки один з вас. Леська так і не повернулася, тому в тебе було вдосталь часу, щоб побути наодинці з собою і розставити всі крапки над «і». Леська повернулася по обіді, тримаючи в руках величезний букет. Ти сиділа у вітальні, дивилася серіал і їла морозиво. «Глянь, що в мене є». Леська поставила букет у вазу точно перед тобою, і тепер екрану ти просто не бачила. Ага. О, а чому ти така заплакана? Не трапився гарний кавалер? Краще б взагалі ніякий не трапився. Леська дивилася на тебе з нерозумінням. Трапився Микита, пояснила ти, відправляючи до рота чергову партію морозива. Ого! Повернувся? Такі новини Леся не могла пропустити, тому відставила букет і підсіла до подруги. І що? Нічого. Незадоволено буркнула. Але ж ти не... Не, не, передражнила ти подругу. Кажу ж, нічого. У нього все чудово. Шкода, що в тебе все було не так. Надія знову зустрітися тліла у твоєму серці. Тим паче він сам пропонував. Тому ти чекала. Леська будувала своє щасливе майбутнє, а ти постійно зиркала на телефон у надії, що от-от він зателефонує. Але Микита не нагадав про себе ні зараз, ні через тиждень. А потім ти випадково побачила його з іншою, білявка з довгими віями і модельними формами, еталон краси, якому ти точно не відповідала. Ти, мов заворожена, дивилася, як він цілує її, як вони сідають в автівку і кудись їдуть. І чому ти сподівалася, що після його повернення щось зміниться? Чому і досі вірила в те минуле, яке не мало нічого спільного з вашим теперішнім і тим паче майбутнім?
У той момент твої повітряні замки зруйнувалися. Іноді для того, щоб відпустити, потрібно просто подивитися проблемі в очі. Просто побачити, що світ не стоїть на місці і всі твої жертви нікому не потрібні, а життя лише одне. І варто жити зараз, не чекаючи, що хтось зробить його кращим. Ми самотужки куємо своє щастя. Самотужки робимо кроки вперед, незважаючи на будь-які перепони. Самотужки. І якщо нам потрібен поштовх, то тільки ти можеш його зробити. Ти була рада щастю Лесі, але сама пішла іншим шляхом. Перестала порівнювати себе з іншими і нарешті відчула, що твоє життя належить тільки тобі. Твоє життя продовжувалося. За місяць ти пішла на підвищення, записалася на танці, бо давно хотіла, але боялася, що там тебе сприймуть несерйозно. Ти відчувала, що сил для нових звершень у тебе вдосталь. Увесь цей час ти боялася змін, але тепер була готова до будь-чого. Окрім того, що знову зустрінеш його. Ти поспішала, метушилася, витягла з сумочки гаманець, але не помітила, як назад він не потрапив, а пролетів повз. Помітила пропажу вже коли забігла до танцювальної зали. Це не ваше? Ти озирнулася і побачила його блакитні очі. Знову відчула прохолоду і мурах на шкірі. Він дивився на тебе, а в руці тримав твій гаманець. Ви загубили. Посміхнулася. Його голос був таким приємним. Дивно, що тоді, під час вашої першої зустрічі, він не промовив ані слова. «Дякую», – тихо відповідаєш ти, забираючи гаманець. До речі, я Артем, ваш тренер. Ася, ти не танцювала раніше, але зараз почувалася як ніколи впевнено. Він ледь торкався твоїх долонь, і тебе наче пронизувало струмом, який наповнював кожну клітинку твого тіла теплом. Ви зливалися в одне ціле, і ти відчувала, як шалено калатає серце в його грудях. Він обережно вів тебе в танці, а ти танцювала, не торкаючись землі. Схоже, ти закохалася.
Ти закохалася в нього ще тоді, але не була готова в цьому зізнатися, була не готова відкритися йому, і навіть собі відкритися ти не могла. Але тепер усе змінилося. Ти бачила вогонь у його очах і мліла від того, як він дивиться на тебе. Якщо випадковості трапляються, то ти була вдячна, що зараз вони трапилися саме з тобою. З Артемом було легко. Він вчив тебе танцювати, а після ви ходили в кіно. Ви завжди знаходили тему для розмови і в кав'ярні замовляли однакові напої. Ти не розуміла, чому він не трапився на твоєму шляху раніше. Торкаючись його долонь, ти відчувала себе у безпеці, відчувала себе собою, відчувала, що ти потрібна. Іноді доля готує для нас забагато випробувань, але щоб бути щасливим, не варто поспішати. Для всього свій час. Хтось знаходить свою половинку в 18, хтось стає батьками в 25, хтось знаходиться у вічному пошуку, намагаючись знайти споріднену душу. Кохання знайде тебе, коли ти будеш готова відкрити своє серце. Коли ти відпустиш старі образи і впустиш нове світле почуття. Ти ніколи не знатимеш, коли це трапиться. Але ти можеш зробити все для того, щоб твоє серце було готове зустріти його.